Є таке правило, яке каже, що якщо ви купили страхівку на flood, потоп в basement і вашому, то ви не маєте права робити claim за страхової компанії там перші півроку. І в кожній страховій компанії ці правила по-іншому, такий probation period, да, воно називається. Знаєте, чому люди помиляються весь час? В тому, що це правило розпространяється, поширюється на всі типи claim ів. Це неправда. Це поширюється тільки на flood. Тобто, якщо у вас вода з землі через фундамент попала в ваш basement, в підвал. Якщо ви купили страхівку сьогодні на будинок, а завтра пройшовся град, вітер, шторм якийсь, це покривається. Якщо ви купили страхівку сьогодні, а завтра у вас трапився пожар, не дай Боже, це покривається. Тому пам'ятайте, обмежень, коли робити claim и, немає. Це зв'язано тільки з водою в вашому basement і, що називається flood, і у вас має бути окремий flood insurance. Тому, якщо є хтось, хто слухає це відео і чекав на те, щоб пройшло півроку, ось ваш момент. Номер телефону внизу під цим відео, дзвоніть, будемо раді вам допомогти.